Коли от вже починається товста жінка, щоб її стати товстою, вона повинна важити десь п'ятдесят кілограм. п'ятдесят кілограм це вже, я вважаю, це вже, ну, треба на зальчик ходити.
Вважаєте, для дівчини важити нормально буде шістдесят кілограм?
Ні.
Який буде ідеал?
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Для вас який ідеал буде?
п'ятдесят, сорок.
Пару місяців тому я випадково натрапила на сюжет «Говорить Україна». Героїня передачі надзвичайно схудла дівчина Аліна Ліпницька, здоров'я якої вже на межі. Її історію подавали як рейтингове шоу, бо експлуатаційні форми чужої травми завжди збирають перегляди. У TikTok тим часом процвітає тренд Skinny Aesthetic. Худі дівчата знімають відео, де демонструють фігуру мрії, мінімальну вагу, і це називають естетикою. Але чому культ худості так глибоко вкорінився в нас? Чому ми все ще плутаємо хворобу з успіхом, контроль з любов'ю, а тіло з проєктом? І як так сталося, що в країні з пам'яттю про голод ми досі вчимо дівчат ставати меншими, щоб їх помітили? Мої думки тут. Салют! Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Чому Аліна робить це з собою? Скажу чесно, дивитись випуск з Аліною мені було складно. Згодом, переглянувши соцмережі дівчини, участь її в інших шоу, якісь окремі інтерв'ю, думка склалась остаточно. Аліна потребує допомоги. Тож у випуску «Моє тіло, моє діло» говорить вся країна. Колишній хлопець Аліни прийшов на передачу, бо вона захопилась схудненням і не може зупинитись.
М, Для мене боляче, боляче дивитись на неї. Хоча м, їй все подобається. Вона каже, що такою гарною вона ніколи не була.
Крім цього, в студії була її нібито найкраща подруга медикиня, яка стверджувала, що Аліна щаслива, повністю здорова і добре себе почуває.
Бачу Аліну, яка радіє життю. Вона кайфує від життя, їй нормально.
І почувається бадьорою.
І почувається бадьорою, вона комунікабельна, вона щаслива, вона, ну, радіє від, від своєї е, ваги.
Мгм. А от давайте подивимося тепер світлини двадцять третього року, вже після схуднення. Вас не лякало ось те, що залишилося від Аліни, рівно половина. Вважаєте це тіло здорової людини?
Я вважаю, що як вона почувається внутрішньо.
Була і Олена Крістіна Лебідь, яку ви можете пам'ятати ще з аферистів в сітях, худість якої мене в підлітковості і захоплювала, і лякала одночасно. До того, як Аліна вийшла в студію, Суханов розбирав причини схуднення, розпитував за батьків, шкільні роки, стан здоров'я. Усі ми родом з дитинства. Це вже якийсь локальний мем. Але дитинство дійсно формує базу – любов, довіру, безпеку, відчуття «я існую». На мою думку, в дитинстві важливо насититись всім тим і отримати базові уявлення про світ, тобто сформувати те підґрунтя, той фундамент, з яким згодом ми йдемо у доросле життя. Якщо його не буде, то ти виростаєш, але всередині лишаєшся голодним. То що з Аліною? Наводжу факти, які були озвучені на передачі, і додаю моє розуміння. Наголошую, я не психолог, усі судження – це моя суб'єктивна думка. Аліну кинули батьки в малому віці. Батька вона взагалі не знала. А мати поїхала на заробітки І не цікавилась дівчиною. Її виховувала бабуся.
Коли Аліні було два рочки, зі слів бабусі Валентини Григорівни, її покинула мама і поїхала працювати за кордон. Мама ніяк себе не проявляла, навіть не висилала кошти і влаштовувала просто своє власне життя. Якщо мама покинула Аліну, коли тій було два рочки, то батько зник ще раніше. Вона навіть не знає, хто це, знову ж таки, це зі слів бабусі, і не хоче згадувати.
Тобто базовий зв'язок із батьками з відчуттям безпеки так і не сформувався. Для дитини це рівнозначно «мене покинули». І десь у глибині закріплюється думка «мене залишили, бо я погана, я не варта любові». Аліну булили в школі, як я зрозуміла, за бідність. І якщо навіть свої не підтримали та кинули, то як протистояти чужим образам? Дитина, яка не має опори вдома, починає вірити кожному слову, сказаному зневажливо. Мене не любили, бо я така, значить вони праві. І це переконання росте разом із людиною.
Правильно, я розумію, спалили всі шкільні світлини?
Звісно, да, я їх спалила. Це як бруд, весь бруд і весь негатив, ну, який впливав мені на психіку.
Скажіть, будь ласка, та Аліна, яка була, була в школі, була в дитинстві, повинна вмерти?
Звісно.
Аліна не навчилась формувати стабільні емоційні зв'язки, але гостро їх потребує. Мені здається, що вона може існувати лише у співзалежних стосунках, коли прив'язуєшся до людини настільки, що втрачаєш себе. Це підживлює травму, бо підтверджує ту саму думку «без когось я ніхто».
Спочатку все було мега фантастично. Ми разом готували, ходили по продукти.
Ви казали їй, що ви її кохаєте?
Так.
І це було правдою, бо ви кохали.
Це, звичайно, я дуже кохав цю людину. Але потім я почав розуміти, що стосунки ці пропадають. Зі сторони Аліни було багато кохання, дуже. Навіть перебор. Дуже багато було в неї цього якось, як їх мама, знаєте, дитина.
Усі ці фактори роблять її максимально самотньою. І, як часто буває, людина, яка прагне любові, починає шукати її там, де отримає хоч якусь увагу, навіть деструктивну.
Знову черговий ляпас долі. І, можливо, вона почала себе їсти, з'їдати.
Або щезати з землі. Пам'ятаю, то та сама істерика, про яку ви казали. Це крик дитини, яка не відчуває, що вона потрібна.
Аліна в дитинстві багато чого недоотримувала, те, що має отримати дитина.
Так. Так.
І вона якби заміщала, от вона мені розповідала, що вона дуже любила Олександра. І як в них щось сталося, ну це для неї така була, ну, велика рана.
Мгм.
От вона як любить, ну вона всю себе віддає.
Недостатнє харчування, у свою чергу, впливає на мозок. Він просто перестає адекватно обробляти емоції. Людина стає роздратованою, заперечує проблему, не сприймає допомогу. Це вже не впертість, а наслідок фізіологічного виснаження.
Скільки вам тут років?
чотирнадцять.
Так ви прекрасно, красива дівчина молода.
Ну, яка красива? Я там не красива.
Я же зараз працюю з дівчатами, котрі хочуть скинути вагу, і дівчата, в котрих анорексія. Я по собі знаю, що таке анорексія. Я знаю всі симптоми, поведінку при анорексії, зовнішній вигляд. Це анорексія, насамперед.
І що далі?
Настав пік, в тебе він також настане, ти закінчишся. Організм перестане сприймати будь-яку їжу. Кожа вже показує, що вона вже хвора.
Коли в мене була суха кожа, коли е, аля нормальна була, то що?
Я ж не ворог тобі, ти чого?
А в тебе була така агресія? Ну, якщо вже якісь па- па- паралелі.
Була.
Була, була.
Я
Розлади харчової поведінки – це не капризи і не мода. Це реальні психічні стани, які руйнують тіло і психіку. Є анорексія, коли людина навмисно обмежує себе у всьому, навіть у воді. Є булімія, коли періоди голодування чергуються з переїданнями і очищеннями. Є компульсивне переїдання, коли їжа стає способом притлумити емоції. Але суть у всіх одна – тіло перетворюється на інструмент покарання або контролю. Як телебачення продає схуднення? Телебачення давно навчилось робити шоу з людської трагедії. Говорить Україна, Зважені та щасливі, Супермодель по-українськи, різні формати, але логіка одна. Знайти людину в кризі, підсвітити її проблему, почати жорстко перевиховувати і називати це турботою. Усе подається під соусом мотивуючих історій, але насправді це експлуатація чужих тіл, сорому, вразливості. Зважені та щасливі нібито про здоров'я, але насправді про сором. Людину зважують перед усією країною, коментують її тіло, показують у незручних ракурсах, змушують плакати. Це називають мотивацією, хоча мотивацією там і не пахне, радше публічне покарання. Глядач має відчути, ось що буває, якщо запустиш себе. І це небезпечно, бо замість лікування чи підтримки ми бачимо контроль через приниження. Найгірше, як саме подається трансформація: надмірні навантаження, жорсткі обмеження, сумнівна психологічна допомога. Усе виглядає ефектно, але залишає відчуття тривоги. Ну, це у мене так.
Кого з учасників «Зважених та щасливих» вже немає в живих? Учасник третього сезону Ілля Яковлів не лише схуд на сорок вісім кілограмів, а й зустрів на проєкті свою кохану Наталю. Пара одружилась, проте вже за рік Яковлєва не стало. У чоловіка стався інсульт. На той момент йому було тридцять два роки. З того ж сезону не стало ще одної учасниці Євгенії Мостовенко. Жінка прийшла на шоу з донькою та схудла на тридцять шість кілограмів. Але за чотири роки у жінки стався інсульт, кажуть у соцмережах. Ігор Пашинський запам'ятався глядачам як найважчий учасник «Зважених та щасливих». Він скинув п'ятдесят один кілограм, а вже за півтора місяця він помер через обширний інфаркт. Його дружина розповідала, що спочатку йому призначили неправильне лікування.
У «Супермодель по-українськи» все та ж логіка, тільки трошки інший формат. Там не просто вибирають красу, там задають, якою вона має бути. У кадрі звучить: ти не модельна, тобі треба скинути пару кілограмів, в тебе непропорційні стегна. І за кожною фразою стоїть одне послання: тебе полюблять лише тоді, коли ти влізеш у стандарт. У пізніших сезонах шоу нібито змінилось. Стали брати дівчат різних типів, пам'ятаю, навіть брали з низьким зростом, і запустили інше шоу на іншому телеканалі «Модель плюс сайз». Але відчуття під час перегляду лишились тими самими: напруга, сльози, постійне змагання. Бо суть же не змінилась, тут не про прийняття, а про оцінку.
Но Алинка-то жирненькая.
То есть она идет вот и трясется вот так вот, как желе.
Инка, что будем с ляхами делать?
У Алины хорошие объемы, но, к сожалению, ей необходимо заниматься спортом, потому что внутренняя поверхность бедра абсолютно не подтянута.
Вот реально комментарий, когда Алла сказала, что где разъела ляжки, это, ну все, короче. Мне всегда вот за мою фигуру это по самому больному.
І якщо чесно, як на мене, сам моделінг виглядає як рудимент, залишок епохи, де цінність людини мірялася сантиметрами. Ми всі різні, хтось вищий, хтось нижчий, у когось розтяжки, у когось зморшки чи живіт після свят. Ну, це нормально, бо тіло змінюється разом із нашим життям. Але замість того, щоб бачити в цьому різноманіття, нас і далі вчать рівнятись на вигадані стандарти. І це дуже виснажує. Як на мене, такі шоу небезпечні не лише для учасників. Вони нормалізують насильство – емоційне, психологічне, соціальне. Ми звикаємо бачити приниження як терапію, агресію як щирість, а оцінку тіла як право кожного. Ну, бо емоція продає. Чим більше болю, тим справжніше, тим вищі рейтинги. Телебачення давно зрозуміло. Люди дивляться не на зміни, а на драму. І поки в кадрі хтось плаче, а за лаштунками хтось рахує гроші. Можна було б робити і інші формати, там про підтримку, прийняття, здорові стосунки з тілом, але такі історії не збирають мільйони переглядів, бо здорове не шокує, а шок – це бізнес. Фраза «ти жирна» одразу викликає реакцію, а «ти маєш цінність незалежно від ваги» – ну, не те щоб. Наші мами і частково ми виросли саме в цій атмосфері. На обкладинках мінус десять кілограмів до літа, як похудіти до нового року, на ранкових шоу як не їсти після шостої, на рекламі про пояси, чаї, дивокрема. Навіть у дитячих мультфільмах головна героїня завжди тендітна, витончена, акуратна. Телебачення зробило те, чого не змогла школа й родина. Воно стало вихователем поколінь. Воно навчило нас, що тіло – це валюта, а сором – спосіб її заробити. І поки ми сприймаємо чужий біль як розвагу, жодна Аліна не отримає допомоги. Бо історія, що шокує, завжди продається краще, ніж історія, що лікує.
If you could change one thing about your body, what would it be?
Only one. <laughs>
Um, I would change my forehead. I have a really big forehead.
I'd like to be taller.
The puffiness of my face.
My ears. I have big ears.
Stretch marks after having a baby. <laughs> Growing up, like a lot of people call me like five head or like your forehead's so big. They've always like would say something to me about it.
When I was younger, I felt like I wasn't quite adequate enough.
If you could change one thing about your body, what would you change?
You know, have a mermaid tail.
Probably like a shark mouth so I could eat a lot of stuff.
I could have teleportation in my body. Extra pointy ears. I want legs like a cheetah so I can run faster like a cheetah. I could have wings so I could fly.
I don't think there's anything to change.
I like my body, actually.
Yeah, you wouldn't change anything?
Nothing else.
Думок вже нема. Па-па!